Которая возникла с нашей стоянкой. Ну, я ее чуть шире освещу. Значит, у нас с документами по поводу права на аренду, продление договора аренды этой земли оформлено все юридически правильно и в срок. Да. Громче. Громче не делается. Громче это я уберу и кричать буду тогда. Вот. Значит, дополнительным подтверждением, это было 7 мая, я разговаривал с Криворучко, такой есть народный депутат, и он высказал мне свое, как говорится, ну, сказал, вы мало занимаетесь арендой, потому что вот вы, например, даже не знаете о том, что на 11 апреля было назначено заседание КМДА, вы были внесены в списки, и якобы он сам это видел. А вот вы даже не пришли, ничего, и там то все. Ну, я ему сказал, что у меня есть в руках письмо от КМДА, датировано 21 апреля, то есть это через неделю после того, как якобы должно было быть заседание, о том, что наши документы собраны, находятся у них и просто рассматриваются. Ну, он пообещал, что с сегодняшнего дня активно включится в изучение этого возмутительного вопроса. Ну, пока мы не знаем, может, он и решает. Но суть даже не в этом, что у нас там аренда это вот, делается она, будет сделана она или не будет сделана. Ну, мы не знаем, потому что как-то в правовом поле все как-то выглядит очень интересно. Прибегают рейдеры, показывают какие-то Филькины грамоты, потому что приходят полицейские, многие берут в руки и говорят, ну это ж Филькина грамота. Ну да, это Филькина грамота, но все равно вы, наверное, уходите, пускай они тут пока поработают, а вы идите в суд. В суде разберетесь, потом мы их выгоним, и будет всем счастье. Ну вот приблизительно такое, и процесс пока в этом же, так сказать, поле и движется. Поэтому вот, узнав о существовании людей, громадян Украины, которые становятся в конституционное поле и начинают воевать за свое право распоряжаться своей землей, мы провели собрание, как вы все знаете, и многие из членов нашего кооператива включились вот в это вот движение. Ну вот все вкратце, что я вам рассказал. Больше никаких особых новостей нет. Завтра будут суды там, ну, такое, текучка. Ну, я хочу дать, если ко мне нет вопросов, дать слово Инне. Она, ну, если есть вопросы, спрашивайте.
Какие суды? Суды какие?
А, ну, суды в основном, я услышал. Суды, ну, пока начинаются суды, мы требуем, ну, поскольку здесь же происходило это толкание, вымогательство, запугивание охраны, ну, все тут препятствие. А? Сейчас отвечу. Значит, это препятствие работе нашего предприятия, то в этой связи мы написали заяву в Днепровское РОВД и сюда вот в наш ГОМ на Петра Запорожца. Ну и все как-то, как будто бы никакой заявы не было. Поэтому мы обратились в суд о том, чтобы было это все внесено в реестр досудового расследования, и вот по этому поводу суд. То, что касается этого ВДСО. Значит, с ВДСО мы связались, я общался сегодня с инженером. Инженер посмотрел, посчитал калькуляцию, сказал, сколько будет стоить один вариант и второй вариант. Но по поводу того, будут подписывать они с нами договор или не будут, он не знает. Я ему сбросил на электронку наш договор аренды. Ну, это не рассмотрит юридический отдел, потом только скажет. Все, есть еще какие-то вопросы? Говори.
Є пропозиція. Є пропозиція.
Раз, раз. У мене є пропозиція, оскільки тут зібрані мешканці зі всіх куточків Воскресенки, наприклад, я не особливо знаю, що у вас за проблема зі стоянкою, тому, будь ласка, представляйтесь хоча б, оскільки це інформаційні збори, щоб всі знали, хто є хто. Дякую.
Моя фамилия Кученко Леонид Анатольевич, я председатель правления кооператива. Но сейчас будет говорить, если ко мне больше вопросов нет, я дам Плотниковой Инне, и она уже будет освещать все вопросы информационные. Все?
Доброго дня, шановні кияни, доброго дня, члени кооперативу, громадяни, власники кооперативу, власники автостоянки, власники міста Києва, частки національного багатства неподільного, яке знаходиться в межах міста Києва. Значить, я хочу вас привітати, що ви вже, починаючи з 28 числа, являєтесь переможцями в цій ситуації. Ви відстояли стоянку в той час, як рейдери в особі юридичної особи КП «Київпастранссервіс», в особі ТОВ «Борисфен» намагалися заволодіти вашим майном, яке створювалось протягом 38 чи скільки років.
Це ваше майно, яке зараз стоїть під загрозою зайняти, вірніше, змінити власника. А чому? Чому це так сталося? Тому що так сталося, що все це майно і земельна ділянка не оформлені на вас у відповідний конституційний механізм. Це не значить, що є вина вас, чи є вина вашого голови кооперативу. Це вина кожного громадянина України, який ще не помітив, що його дурять, його оббирають, починаючи від квартир, комунального майна, закінчуючи земельними ділянками і в даному випадку майном кооперативу. Значить, що я можу сказати? Я являюсь головою ініціативної групи по створенню органу самоорганізації населення в вашому сусідньому мікрорайоні. З 2008 року ми маємо досвід як правового захисту, який має успіх, а іноді є і провали. То я вам можу сказати одне з досвіду, що ваша ситуація абсолютно переможна в тому випадку, якщо ви станете в конституційну площину і не будете йти на угоду і на підписання якихось неофіційних договорняків, які вам пропонують представники Київської міської державної адміністрації. Запам'ятайте, де відбувалася боротьба з забудовою і не набула відповідного результату, тобто не відстояли, все сталося лише тому, що громадяни України пішли на зговір, домовились за певну суму, оцінка була відповідна проведена. І, от скажімо, всі відомо, ви їдете з Чернігівської станції метро Чернігівська, Малишка 39 будинок, і на перехресті стоїть склянка така, знаєте, бетонна споруда. То я була особисто свідком, коли з одного боку до мене звернулася ініціативна група, як до правозахисника, допоможіть узаконити нашу землю, прибудинкову територію. Через деякий час з'являється депутат Київради і пропонує 260 тисяч гривень від забудовника на ремонт в квартирах, вірніше, в під'їзді, на ремонт в під'їзді. І через деякий час ми вбачаємо, що там то кондиціонери з'явились, то ще щось, і виростає ця скляна споруда.
Аналогічна ситуація може статись і у вас. Наскільки мені відомо, у вас дійсно відбуваються зараз такі перемовини, от, і вже пропонується оцінка вашого об'єкту. Значить, тут, як то кажуть, в гарячих емоційних страстях, під час, коли рейдери дійсно нападали, залізали через оце приміщення в сторожку вашу, люди потім виганяли оцих рейдерів з приміщення, вірніше, з території. Деякі були ваші ж члени кооперативу, які висловлювали позицію, що дайте нам по 100 тисяч гривень, щоб ми побудували десь гаражі, а тоді все питання це вирішиться. Ви розумієте, таке навіть допускати, шуткувати дуже небезпечно, тому що на такі провокації дуже своєчасно, вірніше, адекватно реагують представники так званої нашої влади, хоча ми її так і не обирали. Значить, що ми вам можемо запропонувати? Значить, той шлях, який обрав ваш голова кооперативу, я вам щиро кажу, що ми, як жінки, які в першу чергу стали в проломі за свою територію в Комсомольському масиві, ми давно чекали справжніх чоловіків. І на вашій Воскресенці такі чоловіки знайшлись. Я дійсно шаную і з повагою ставлюсь до голови кооперативу, який розуміє, що ваше питання вирішується в площині юриспруденції, однозначно, і в площині громадського тиску. Але громадський тиск буде створений не радикальний, як ми звикли шукати якихось радикальних дій, а кардинальний. І кардинальний буде полягати в тому, що вам пора переходити на конституційну площину. Яким чином? Треба починати з самого нуля. Починати з того, де й кому належить оця земельна ділянка. Чи є відповідні документи, які закріплюють ваше право чи кооператива за цією ділянкою, за тими цеглинками, які ви сюди вкладали, відриваючи від сімейного бюджету і створюючи собі маломальський якийсь комфорт для ваших автомобілів. Такої автостоянки, я вам розказую, що у нас на районі досить мала кількість, і їх треба берегти, і треба вивчати досвід цих людей, які, незважаючи на відсутність конституційного устрою, на відсутність відповідних органів влади, які мали бути створені в За конституційною основою, ви все ж таки продовжували господарювати і правильно господарювати. Моя вам порада: продовжуйте господарювати. Ні в кого, хто претендує на вашу земельну ділянку, ні в кого документів немає. Ми з сьогоднішнього дня, я особисто підготувала вже певний перший запит, який, сподіваємось, він вам всім відкриє очі. Бо це вже не перший запит у нас проводять відповідні кооперативи, гаражні, і у людей просто відкриваються, як то кажуть, очі. Документів ніде ні в кого нема. Одне, що вам гарантує право розпоряджатись цією земельною ділянкою, це ваша безпосередня участь і оплата оренди, сплата за ваш комфорт для ваших автомобілів, це ваші сусідські відносини і взаємоповага один до одного. Вам треба продовжувати в тому ж напрямку, проводити юридичне розслідування прав власності, а потім приступати, послухайте мене уважно, приступати до безпосереднього, що дає вам право Конституція, управління майном. Хто буде управляти, хто буде вас захищати від рейдерів, чи це має бути ТОВ Борисфен, чи це буде партія Рога і копита. Це ваше буде рішення, а не те, що переступають порог, значить, поріг вашої установи господарської і починають вам диктувати без вашого на те рішення. Значить, вам треба буде настільки входити в оце право конституційного розпорядження майном, щоб не було ніяких до вас претензій і звинувачень. А яким чином? Збори. Збори, протокол, рішення, підписи. Збори, протокол, рішення, підписи. Збори за місцем проживання. Це один із напрямків роботи по правовому захисту вашого кооперативу. Далі, шановні кияни, ви всі, окрім того, що ви є власниками земельної діляночки, яку ви собі вибили для свого автомобіля і оберігаєте його за допомогою даху, ви ще являєтесь власниками власних квартир. У вас там теж надзвичайна проблема. Якщо ви до 1 липня не війдете в стан відповідальних власників і замість ОСББ ви не створите будинковий комітет, який рішенням прямої дії буде визначати собі господарника у вас в будинку, професійного, а не, вибачте, журналіста, який береться за справу Обслуговування будинку. Це дуже відповідальна справа. І ви те, що ви не отримали, вірніше, ви отримали таку небезпеку втратити оце майно під автостоянку, у вас така ж сама проблема буде з 1 червня. Послухайте, будь ласка. З 1 червня у нас по Києву стоїть загроза закриття ЖЕКів. Що таке закриття ЖЕКів? Це рейдерство, це голої назви, як кажуть, рейдерство самої зухвалої методики захоплення майном. Це приміщення, які це ваші приміщення. В цих приміщеннях мали знаходитись інженери, бухгалтера, сантехніки, двірники. А тепер у нас з'являються центри, комунальні центри надання послуг, в яких буде знаходитись ділопроизводитель і бухгалтер. Ви розумієте, що це буде жорстокий контроль за несплату за квартирні послуги. А собі ви уявляєте, чим буде, до речі, я ще вам не сказала, і ваш голова кооперативу теж, може, додатково ще скаже, вам уже прийшла відповідна плата за оренду набагато більше, ніж вона була минулі місяці. Аналогічно відбувається з нашим житлом. Ви бачите, якими тарифами нас обкладають. І коли мені деякі тут, значить, в Вайбері у нас є група, є в Фейсбуці, коли мені пишуть у Вайбер чи Фейсбук, навіщо чіпляти систему, коли нам треба захистити кооператив, то я вас впевнюю, що ви не захистите кооператив, поки ви не